У нас живуть зараз такі люди, які не мають куди повертатися взагалі. Це або окуповані території, або люди, які залишилися взагалі без даху над головою. Це такі у нас класні помідори, як бачите, ще й зелені є. Дивіться, які у нас гарні баклажанчики, ще й маленькі, багато, багато яких квітнучі. Ми робили двадцять чотири години у добу, тому що люди, вони їхали, вони і в два часа, і в три години ночі вони дзвонили, тому що вони потребували кудись приїхати. Дуже хотілося допомагати, тому у нас не було взагалі ніяких перерв.
Ми приїхали взагалі з двома сумками речей на трьох. Прийняли нас в шелтері дуже чудово. Тут ми мешкаємо. Це мої два хлопчики – Ванюшка і Артем.
Було дуже-дуже несподівано і приємно. Ми не маємо досвід в таких речах, то кожна копійка, яку ми самі змогли отримати, написати грантовий проєкт, для нас дуже-дуже велике досягнення, і ми дуже раділи. Ми отримали близько мільйона гривень на будівництво теплиць, на закупівлю обладнання, на закупівлю насіння. Участь в подібній програмі дуже гарна нагода для розвитку шелтерів, для розвитку громадських організацій.
Зараз будемо збирати помідорки, які красненькі. Будемо робити салатик. Коли ти зайнятий з овочами, зеленню, якось відволікає, якось трошки розслабляєшся, ну, морально. Щоб була швидше перемога. <laughs> Це сама головна мрія і, напевно, кожного з нас перемога <laughs> скоріше.